Хочу не переживайте, громада їх передасть, не знаю кому.
А чому Галина Федоровна?
Шановні провладні депутати, шановний міський голови, з приводу мого законно набутого майна хочу повідомити вам наступне. Після 5 місяців переслідувань прокуратури на замовлення міського голови, я прийняв рішення, моя родина, дійсно моє законне майно реалізувати і кошти направити на підтримку армії. А з приводу вас, Олексій Павлович, хочу сказати, замість того, щоб травити прокуратуру на мене, на неугодних вам депутатів, ви краще натравіть на тих, хто купив ті бронежилети. Тому що з такою швидкістю, як прокуратура арештовує незаконно законне майно, його ще взагалі це безпрецедентний випадок. І повірте, будь ласка, якщо ви дасте команду прокуратурі так, як це ви зробили по мені, то гроші будуть уже завтра. Дякую.